Виходить по вінгерах крайніх. Сидоренко все ж таки гратиме справа в півзахисті. Враження, що Калинівка все ж таки грає в три центральні захисники. Зараз Володь. Калінін, Скепський. Хто ж буде зараз пробивати? Скепський на правах капітана виконується штрафний пункт. Калінін навіть ще й відзначався. Відзначався забитими м'ячами за Калинівку. І згадував, що Грищенко та Куба грали за дружбу разом з Лигою. До речі, свого часу Максим Куба з Євгеном Стрижом грав. Момент! І рятує свою команду. Вибиває м'яч Сидоренко. Підбирання за Чоботарем. Удар. Євдокимчик. На Кучинського віддає, той виконує подачу. Удар відбувся, але не... Калінін. Чоботар. Подача до штрафного майданчику.
Від нього ворота Юрів, Біла Церква. Другий бомбардир Калинівка, Кудрівка. Кудрівка Академія. Зараз момент. Калінін пробиває, але Ковенко. Кучинський перехопив м'яч, віддав на Євдокимчика. Грищенко. Комбінація стінка. Команду ви вболіваєте. Подача, рикошет. І все ж таки м'яч капітана, центрбека. Сьогодні не можуть допомогти своїй команді. Момент. Волошин прострілював вздовж. Волошин прострілював вздовж лінії воротарського. Повертає досить собі швидко володіння м'яча футболіста Лісного про Кузьменка. Кузьменко може зіграти і правого, лівого захисника. Штрафний він зараз заробляє. Євдокимчик виконує подачу. Завад. Провів, не забив так, але декілька хороших моментів він створив. Чоботар прострілює, рикошет від ноги. І рахунок, знову ж таки, нехай не ображається на мене вболівальники. Калінін віддав на Волошина. Волошин розвертав Дмитренка. Подача на лінію воротарського, навіть трішки далі, ближче до Євдокимчик під ліву. Розвертає, віддає на Грищенка. Грищенко пробиває, блокується Калинін. Віддає на Лигу. Лига в штрафному майданчику. Удар і повз ворота летить м'яч. Дмитро Грищенко. І зараз вже пройшовши курс відновлення, він повертається до заявки. Другий постелився в підкаті, це був Анатолій Орел. Ну і стосовно подарунку, то, напевно, для нього самого найкращим подарунком буде те, що команда виграє. Бачить, забігання зліва від Чоботаря, віддає на Ткаченка, перехопили м'яч гості. Купрій може пробивати, але віддає передачу на Волошина. Волошин прибирає голкіпера, але потім наступив на м'яч. Того нас доганяє Олійник. Два Назари зараз зійшлися на футбольному полі. І все ж таки не вдалося. Якщо претензії були у вболівальників Калинівки до голкіпера і до пари центрбеків, то я більш центральний нападник. 77-й номер Артем Грищенко. Леонід Кубяк. Куба. Олійника опиняється на газоні, м'яч залишається в господарів. Волошин, Волошин. Обігрує Дмитренко, опиняє. Назару Волошину. Гра продовжується. Кучинський опинився на газоні. Молодою за датою заснування, але дуже амбітною та спраглою до перемог. Знову ж таки, футбол помітно на футбольному полі по першому тайму. Копаляні фіксує. Олійник послизнувся, але там не вдалося розвинути свою атаку. Господарі направо в напрямку Євдокимчика була ця передача, він залишається на футбольному полі. Так, дійсно, нема на футбольному моменті, забиває Лісне. І хто це робить?
Чоботар! Так, саме він. Правою Ткаченко, подача до штрафного майданчику. Лига. Ловусь кидає удар від приблизно зріст в Калініна. Ще потрібно в Сашка запитати. Зараз порушення правил з боку Олега. Шансів Калинівки. Знову ж таки, команда грає в меншості. Стандартне положення. При грі в меншості. Удар Олійника. Удар Олійника. Рефері показує, що гру потрібно продовжити. Удар Грищенка блокується. Тати. Це жартую, звісно. Зараз атака Калинівки. Опиняється на Ткаченко. Комбінація стінка. Лига. Лига. Де на суперника опиняється на газоні. Рефері показує, що потрібно підіймати. Перехоплення від Максима Куби. Ще одна передача, рикошет, м'яч опиняється. Передача на Калініна. Ткаченко. Передача на Волошина, але встигає Дмитро Яковенко, Куба та Лига. Ще два футболісти на підступах штрафного майданчику. Удар відбувається, але досить активніше йти відбір. Кузьменко, подача. М'яч зрізається з ноги. Удар від воріт. Передача на Лигу. Встигає зіграти. Удар від Купрія, рикошет, і м'яч поруч зі стійкою пролітає. Зараз вже Роман Ткаченко подає на ближню стійку. Крутив ворота, вибив м'яч Кузьменко. Купрій. Подача, навіть удар відбувається на місці. Рахунком 2-0. Роман Ткаченко та Олег Чоботар є авторами забитих м'ячів. Купрій. Передача на Безязичного. Безязичний пробиває, рятує свою команду Стриж. Подача від кута поля. Лига, простріл! Не було там Ніканович випередив голкіпера. Ткаченко, ще одна подача. На виході грає Стриж. Євдокимчик біля м'яча. Удар, вище воріт летить м'яч. Яковенко. Лонбол. На Грищенка, але трішки засильно. Трішки засильно полетів Сидоренка. Скепський на Грищенка. Грищенко спиною до воріт. Опиняється на газоні. Легко обіграв Литовченка. Передача в розріз на Безязичного. Встигає там. Грищенко отримав передачу. Дмитро Грищенко. М'яч під правою. Грищенко пробиває, але точнісінько голкіпер. Пробивається Скепський, йде на нього передача. Скепський вже в штрафному майданчику. Удар Скепського, ближній кут. Парирує голкіпер. І потім все кілька претендентів. Це Олег Чоботар. Далі відмітив би Купрій на Безязичного. Перехоплює м'яч Дмитренко. Кузьменко.
Лебединець чемпіоном. А Калинівка в підсумку стала лише подача. Удар від Купрія, свого ж гравця влучає м'яч в Литву. Кузьменко. Васяновича. Контратака. Купрій. Подача. Удар без'язично, м'яч опиняється в сітки, але